Заєць вискочив, заєць вискочив, заєць вискочив. Ось о, біжить перед собаками. Оце так, да, в ноги мені. Я не встигла навіть камеру дістати. Оце да. От зайчисько. А ось він біжить. А ось він біжить, дивіться. Зараз, зараз, зараз. Біжить, біжить, біжить. Скинувся. Скинувся нас. Він мене побачив. А собачки не в ту сторону побігли. Шукають зараз його. На полі дуже багато набродів. Він всю ніч там бігав, жирував. І запах ще тримається. Адже тільки 7 година ранку, він тільки ліг, то нічні жирочки ще дуже-дуже пахнуть. І собачки трохи спантеличені. Давай, мала, ти це зробиш. Ось я пішла. Ось так він йшов. Зараз. Має десь зіскочити. Отак, молодці. От там зараз вони його і підіймуть. Підняли.
Ідуть вперед, але я їх не чую і не розумію. Ну так би рівненько просто не йшли, але не чути. Підтягнуся зараз під них. Другий кінець цього лісочку аж пішли. Там до прута, де Солова з Крипою ганяла. Це десь кілометр невеличким, десь не три від місця підйому. А так він пішов по прямій. Так, саме так і пішов. Навіть у те саме місце, якщо пам'ятаєте, це біля річки ми тоді шукали довго, але собачки такі знайшли і повернулися. Я ще тоді на машині переїхала. Ось вони так і пішли за ним. Ну що ж, цей фінт гарний він зробив. Надурив собачок і мене. Ось вони вертаються. Гонами телипають. Загубили, да? Ай-яй-яй. Ну, що поробиш? Буває і таке. На річку подивлюся.
Що ж ви його загубили, га? Ай-яй-яй, як вам не соромно, га? Брудна річка. Дощі десь ідуть в горах, звідки річка тече. Так, вони десь назад побігли. Але часу у нас мало, ще трошки буде дуже жарко. Вчора було плюс 16. Яка тут бесідка гарна на березі. Гойдалка є. Стіл скатертиною вкритий. Отакий мангальчик. Як не хочеться мангалу, хочеться костру. Ось. Оце гарно. А це що таке? Ага, це казан чіпляти. Ну, молодці люди, що зробили таке. Ще одна бесідка. Гарне місце для відпочинку. І дивлюся, що чистенько. Так. Ну, вони в пошуку. Йду поки на гойдалці. Покатаюсь. Згадаю дитинство. Ну що ж, мої собачки загубили зайчика. Але я не засмучуюсь. Всяке буває. А продовжую насолоджуватись прогулянкою. Собаки — це не роботи, але як пташки співають. Сподіваюсь, що гончих сьогодні почую. Йдемо там, де лисичка має бути. Собачки йдуть паралельно мені 300 метрів, вертаються на місце підйому. І добре, там якраз ми і будемо шукати лисицю. Опа, а мої та пси женуть. Боже, чиє це малеча? Боже, я не чула.
А, Свірель вирвалась вперед. Таки вчепили лисичку.
Спочатку сонце, тепер дощ почався. То мале цуценя біжить. Так, де б мені стати, га, щоб я того лиса перебачила? З кущів не хоче виходити, а в кущах я не можу його засняти і побачити. От напасть. Так, поміняю місце десь інше. Ой, повертають на мене, вже нема коли бігатися. Вийшла на мене лисичка, бачили? Тут.
Бідні, як їм тут важко. Ні-ні-ні, ні-ні, ні-ні, вона йшла на мене, але розгорнулася. Вона тут крутить, як заєць у всіх кущах, нікуди не виходить. Ну і навіщо їй тут виходити? Тут їй спокійно, затишно. І вона так тихо ходить, вона підійшла до мене, ну, десь на 5-6 метрів. Я її не чула. А собаки як танки серед дерев йдуть. Чути голосно. Так, я вже тут шумлю трошки, але це вже не страшно, тому що я вже хочу відлавлювати собачок. Навіть якщо вона напудиться і піде звідси, я тільки буду рада. Вона і своїм слідом по 3-4 рази йде. І вперед, і назад своїм слідом вертається. Дуже така хитрюща лисичка. Так, зараз покажу. Ось це трек гону. Як бачите, лисичка дуже-дуже крутила, намалювала мені таку розмальованку. Ось. Далеко не ходила, все в одному квадраті крутилася. Ось так ось нагулялися вони сьогодні. Я тими корчами налазилася. Все, вони десь пішли там, не знаю, женуть, не женуть, бо вже не чую. Але я рушаю до машини і маю їх вже кликати. Їдемо відпочивати додому. Дівчатка набігались. Маю надію, що зараз дам трубу і вони скоренько, слухняно підуть до мене. Все, дівчатка, задоволені? Ну, то й добре.